Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 серпня, 1276 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після масованої ракетно-дронової атаки минулої доби від росіян без ракет, але 55 шахедів вони запустили, 46 з них збито. В Одеській області немає ніяких прильотів, там лише ввечері було штормове попередження. На Миколаївщині теж нема ні прильотів дронів, ні ракет, хоча повітряна тривога була тут в області. Ну і в районі Очакова, як завжди. Атаки від росіян FPV дронами. Руйнування є, постраждалих, на щастя, немає. На Херсонщині також не припиняються російські обстріли. На жаль, одна людина загинула минулої доби. Аж 17 поранених. Ну і дрони не припиняють летіти на Росію. А може, і навіть ракети. Вчора знову був перельот по нафтопроводу «Дружба». Чекаємо ще на гарні новини.